Слава Ісусу Христу, слава Україні! Тільки закінчив підспівування воїна двадцятисемирічного Олександра, Героя України. Батька не мав, мама ворога-агресора в державі проживає, а хлопчик двадцятисемирічний лишився, скажімо так, один на один. Тільки двоєрідні прийшли декілька, в загальному, щоб ви розуміли, було п'ять чоловік. Те, що міг хлопчик віддати, він віддав. Він допомагав нашим захисникам звільняти землю від клятої ворожої навали. Коли розв'язував тільки що руки нашого воїна Олександра, Героя України, бачив ці заморені руки, втомлені, вигляд неначе в людини, якій там шістдесят-сімдесят років. Це хлопці, які молоді, не знавши до кінця, що таке є і кохання, що таке і любов до дітей, любов від рідних, але бувши разом з хлопцями, захищав кожного із нас. Знову таки, дорогі мої, ви знаєте, я буду говорити своє бачення, бачення як священника і українця. Нас немає поруч біля них. Багатьом це байдуже. Проїжджає кортеж військових, чи біля храму, коли ми виходимо з храму, ніхто не зупиниться. Боляче про те, що, що ми хочемо навчити своїх дітей і онуків, коли насправді ми саме не хочемо показати приклад для них. Немає поруч району, міста, області. Кінець року, правда, мабуть, інші клопоти є. Треба використати кошти, які виділи, бо інакше вони пропадуть і не зароблять. І по кишенях ми покрадуть. Це можна, можна красти. А ви віддавайте життя своє за Україну. А в нас війни немає. Коли у звичайних працівників, ми бачимо, фельдшери знаходять мільйони, лікарів скільки, працівників Т Ц К, В Л К, це, це знущання, всіляких міністрів, корупціонерів, це просто жахіття, що робиться. Скільки вам треба, друзі? Ви вважаєте, що ви не будете за оце все відповідати? За оті тисячі могил по всій Україні? Всі. І в селах, і в районах, і в містах. Ви, які сьогодні привели в Україну війну, ви, які повивозили своїх дітей, рідних, знайомих, поробилися інвалідами, як нещодавно було сказано, що яка кількість прокурорів поробилися інвалідами другої групи. Вам прийдеться відповідати. Ви вже відповідаєте, тільки ви до кінця цього не розумієте. Тільки що на відспівання було ще одна сказана, знову-таки, одним із військових фраз, які вони завжди поруч, коли є на похованнях воїна. Паралельно з нами в Таромському хоронять Героя України, також молодого хлопця до тридцяти років, де не мав батьків, де було тільки, як сказано, дядько і тітка, де відмовилися від варти військової, почесної, від прапорів, від слова про Україну, де просто люди, ждуни, які сьогоднішній день чекають, коли прийде руський мір. Живуть в цьому радянському совку і думають, що цей совок, він прийде до них і принесе тільки одну радість. Чекайте. Поражає, друзі, і навіть інше. Ми вже більше року часу, вже другий раз відмічали церковне свято Покрову першого жовтня. І чомусь в друзі в Фейсбуці вітають чотирнадцятого жовтня українською мовою такі побажання з Покровою. Ви де живете, за яким календарем ви йдете? Ви скажете, що вам невідомо про календар, не брешіть. Ви скажете, що ви не розбираєтесь в церквах, не брешіть, бо ви в них не ходите. Чи ви не розбираєтесь, що таке українською мовою спілкуватися чи служити богослужіння, коли співають українською мовою в храмах наших українських? Чи ви не розбираєтесь, де є російська мова? Ви, які ходите в російські храми, хрестите дітей, запрошуєте цю заразу, російську орду, щоб вони відспівували ваших рідних, хрестили ваших дітей. Ви називаєте себе українцями. Ні, не називайте себе українцями. Це соромно за такі поступки ваші дорослі. Коли ми завжди хрестимо дітей маленьких, то завжди в спілкуванні із священником. Священник, коли задає запитання, чи відрікаєшся від сатани, в кого він в більшості питається? В хресних батьків. Тобто не питається в дитини маленьку, значить питається в свідомих, дорослих хресних батьків. І вони відповідають від імені дитини. Відрікаюсь. Ви від сатани чому не відрікаєтесь від цієї російської, від російських храмів? І от зараз паралельно, от я в прямому ефірі, в Черкасах москалі захопили собор, де зайшли з тітушками, побили капеланів, людей, де побили в тому числі і священників, де побили і в тому числі військових, тітушки, які сьогодні безкарність відчувають. Чому не повстане український народ про ці навали, коли цей російський митрополит Феодосій не раз був підписаний про те, що він скільки вносить руського міру в суєту українського народу? Українці, просніться! Тисячі могил в Україні похованих воїнів, похованих батьків, дітей, вбитих, які загинули від поранень, ненайдених останків наших військових. А вам це байдуже, ви все рівно шукаєте собі оправдання, дорога чи недорога, просто владу. Прошу вас, ви ж знаєте, що скільки хоронять воїнів, ви завжди слідкуєте, тому що всі ведуться відомості. Чому вам так важко на сьогоднішній день відправити когось із представників, як було це на початку війни, що хтось був, приносили квіти, був поруч, я вже не один раз це просив. Ну, чому в нас сьогоднішній день хлопець, який віддав своє життя двадцять сім років, воїн, герой України, біля нього немає нікого із ваших представників. Де вони? Де ви?
Скільки вам ще треба? Ну, вкрадіть знову таки мільйон, два, десять, сто, мільярд, досить, скільки ще будете ви їсти цю українську землю. Вже все купили, що можна і не можна. Накралися, мабуть, на поколінь десять вперед. Любіть Україну, друзі українці. Моліться за Україну, за воїнів, тому що ворог суне, ворог ніколи не буде мати пощади. І коли прилітає ракета чи ця зараза безпілотна на нас, вона не вибирає, де є ждуни, а де є українці. Вона падає і не наробить, і робить багато біди. Не забудьте, друзі, в суботу дев'ятнадцятого числа завітати до українських храмів, щоб разом спільно помолилися за наших воїнів, які віддали своє життя, за вбитих батьків, за вбитих дітей. І нехай Господь всіх оберігає нас, простить нам, українцям, за ці наші деякі, мабуть, сліпі кроки, врозумить нас усіх, щоб ми були єдиною сім'єю в напрямку проти цього клятого ворога. Нехай благословен Господь завжди буде з усіма нами. Дякую вам, друзі. Слава Україні!